В нього є зазвичай такий властивий йому покерфейс, тобто обличчя, яке дуже мало видає емоції. Це дуже важлива риса для розвідника. Ніхто не знає, що в нього на умі в цьому плані. І помітний водночас такий досить розвинений інтелект людини, тому що інтерв'ю – це не просто виступ десь там відрепетирований на кілька хвилин. Це жива розмова. Запитання Мосейчук – це насправді досить такі обдумані питання акули української журналістики. І тут Буданов продемонстрував дійсно, що він має знання, володіє інтелектом, володіє загалом хорошим рівнем інтелектуального розвитку. І фактично можна сказати, що Буданов не стільки там десь комусь хотів сподобатися, скільки був самим собою.